Вітаю! Сьогодні я розповім вам про виставку ретро-авто, яка щороку проходить в Берліні.
Різні машини від маленьких до великих. Від старовинних до сучасних. А також відомі машини, які використовували на зйомках фільмів. Пам'ятаєте цю машину з фільму «Назад в майбутнє»? А як вам таке авто з видуманцями? Наважилися б поїздити на ньому Берліном?